Гумові пісюни, желейки.
Ого, там сісяндри, я би як діджей робив.
Гладим кіску. Блядь, хуйню сказав.
Якщо що, у мене кіт на колінах, не думайте лишнього.
Просто щоб, щоб люди, щоб люди хуйню не подумали.
Короче, розказує, що нам на цьому на шоу дівчинка давала желе- желейні члени. А вони, бля, ці желейні члени, щоб ти розуміла, вони з горілкою. І через це багато хто їх не брав. А я що, член в рот не візьму? Хороший прикол, да? Выключай нахуй.
Хороший прикол, да? Выключай нахуй.
Буде на відосі, Мінозавр принесла е, гумові пісюни, желейки. І е, така, їбать, вони з алкоголем, беріть. Ну, дід, блядь, ну, ми ж стрімери, поняли?
Да.
А дід Twitch стрімер. Ну і я одразу пісюна до рота взяв, хуя, ну, нам не звикати. Де, блядь, бомба?
Nice, bro.
Давай, саме час вийти і дати. Блять! Куди? Єбать! Куди воно все летить, сука? Куди, блять, воно летить? Я ж, блять, два рази в тіпа попав, да йобана гра, блять! А, а тут, блять, куди воно летить? Як, блять, ви цю хуйню бачили, блять?
Я спеціально купила оцього гуся, гусака, щоб не, не теребіть пальці. І казала, що є колечка, які можна з шариками теребіть замість пальців своїх.
А могла щось перебить мені.
Все, я виходжу нахуй з, з стріма. Твої хуйові шутки.
Там посилання на них також залишені. <laughs> Я бачу, що ти робиш, це було мерзко. З нами класно, прикольно, весело, я сподіваюся, що ви це все приймаєте, <laughs> що ви це все впитуєте як губка.
Що ти там об- обостяними штанами трусиш?
Нема грошей.
Нема грошей на нові.
Холостяка дивимося сьогодні. Який холостяк? Ваш холостяк, блядь. Домінатор дідуся, привітики. <laughs> Для Харіпса з Цимбалюком. Та, блядь, що ви нахуй? Та що ви да пишете? Ну ж це ж говно. Ти в рота все тягнеш постійно. <laughs> А меми як розуміти? Та нахуй мені ці меми по, по цій хуйні? В чому сенс? Коли, куди я не зайду, Льодяник каже, дід, ти алкаш, дід, перестань бухати, дід, вернись у родину. І я вирішив, що треба цей. Ах. Холодне, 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 холодне. Ай-яй-яй. Зараз зачекай. Губки обмазав пивом, щоб цей цілуватись тобі було приємніше.
Зателефонуй мені, я все для тебе зроблю.
У мене м, впало.
Той сидить, червоніє, та сидить вокруг нього.
М, може, ти е, м, своїм лицем спустишся до моїх штанів, бо воно прям якраз.
Кур-курлик, кур-кур-кур, кур-кур-кур-кур, то голубочка, Юлічка, голубочка. Це такий недоречний.
Щас, Луна, зачекай секунду, зай. А, ага. Ого. Вау. Ого. А що так темно? Ну тут, коротше, треба труби міняти. Тут треба ремонт. Треба. Ну, тут надовго насправді. Блядь, гель для прання завжди дорогий. Типу, куди не глянь, все дорого. Дуже-дуже дорого. Всі капсули, хуяпсули. Ти, ти, блядь, ну, щоб бути чистим, платиш дохуя грошей. Краще вонять буду, блядь. Пішли нахуй. <laughs> Це думка кожного підлітка, знаєте. Та, ти я, та, митись, митись зло. Блядь. Краще в Лігу Легенд буду грати ось це і не митись ніколи.
Змінюватись, рухатись, розвиватися в своїй професії і таким чином.
Соня, якщо би ти був вчителем, то е, з якого уроку? Якого предмету?
<sighs> Не знаю.
Блін, ти був би трудовік.
Який нахуй трудовік?
Реально трудовік. О, бачиш, пишуть.
Який трудовік?
Реально працю би викладав.
Який трудовік? Я був би вчителем з... Який трудовік?
<laughs>
Наталь.
Що, слоти крутяться?
Та я слухаю, зараз тут дороблю момент і все.
Ти чув, що вона сказала тільки що?
Що?
Ну, блін, я в шоці, ну, вона сказала за...
Вона нічого не сказала.
Ні, а ти не чув. Бля, ти дивишся вообще?
Да.
Тільки що такий завоз ти пропустив?
Нічого не произошло.
Ах, мені здається, що я у тебе на стрімах краще відпрацьовую, ніж ти у мене. Чат, у вас немає такого відчуття?
Давай не цей, Наталь, відволікся на дві хвилинки на важливу роботу. Е, тому не треба тут якби розказувати, нема такого.
Дивись, потім будеш депати. Ну, чесне слово, ну під час стріма, ну май совість якусь.
Єбать, деп не почекає!
Почекає! Яка година, Саня, завтра будеш цим займатися.
Нет. А ось а щось приємне у адресу Сані буде сьогодні, чи тільки булінг?
В сенсі, я сказала, що Саня харизматичний.
<laughs> Чуєш, це він на гречку своє лінія гнав? Чи не він? Бо я хуїв, я їв гречка своя лінія усі роки свого життя. Гречка своя лінія. Це моє життя. Добрячок, боровичок. Тут проблема не в гречці своя лінія. Тут, ну, там інший контекст був, бро. Я проти гречки своя лінія нічого проти не маю. Скажу правду, Саня найадекватніше сприймає булінг в свою сторону.
У мене батьки купляли нам в дитинстві касети.
Йому просто похуй, це дуже круто. Дякую, бро.
Да. Ні, ну не завжди. Ну, дивіться, ми до цього доходили дуже довго. Ну, типа, ми колись...
А що?
Ну, в плані, дивись, коли ти теж жартував якось жорстко наді мною, і я над тобою, у нас були ж розмови, типу, там, наприклад, ну, це не треба говорити, це, це окей.
Угу.
Ну, що, що, що? Що такого не було? Ну, я тобі говорю про...
В итоге, в итоге ми дійшли тільки до того, що мене можна було, тебе не можна.
<laughs>
Ахуєнно.
Я... Я просто правильно, е, так скажем, діалог вела, це, як ви поняли. <laughs> Я хороший дипломат.
Ага, ага.
Хватає що то? Вам щось не хватає? Скажіть мені, будь ласка. Ми отак зробимо? Ну, вам що-то не хватає? Я не понял. Отак мені стрімить чи що? Отак мені стрімить чи що? Де мої перегляди на кліпах? Де мої перегляди?
Ого, там сісяндри, я би як діджей робив.
Не хочу налаштовувати себе одразу на щось погане або якось вести себе не так, як я відчуваю.
О, господи, Нейтан, блядь, налякав мене, піздець.
Так, мені просто хочеться бути собою і провести дійсно.
Будь здоров.
Розкажи якийсь жарт, можливо.
Боже, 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 ні, ну Юля, ну і так все хуйово, і так все по пізді пішло, ну ні. Блядь, як же це хуйово.
Ти, ти актер, зіграй щось.
О! О!
Він аж матюкнувся.
За столом, коли ми сіли, чекаю нашу зустріч наступного тижня.
Ще.
Дякую.
Сука, ненавижу!
<laughs> Тут ти як Іваняк.
Тварь! Ну є! Є!
В будинку так сміялася. Можливо, це був їй такий жест показати, що в нас все класно пройшло.
Скажи щось.
Що?
А як ти розумієш?
Скажи щось.
Пеніс? А господи.
Ой, <laughs> який ти смішний.
Мені аж хуйово стало фізично.
Пеніс каже.
Філ, я переживав, що ти з нами не дивишся повністю без негативу. В сенсі.
Він, він щось весь випуск паявся, там якусь хуйню писав за те, що ти не дивишся, і постійно уточнював, чи Філіп уважно дивиться, а йому писали в чаті: слідкуй за ним уважніше. Нім, блін, йому пише.
<laughs>
Не ув... Він переживав, да, що ти неуважний.
Да-да-да, вайби, наче знову атаку титанів дивимось. Він поняв? Він не поняв! Здається, він не поняв, чат! Він не поняв! Назад, мотай назад! А, він поняв!
А ну перескажи випуск нам.